Усім привіт, усім гарного часу доби. Ви на каналі Кеті from Ukraine і час починати нову серію Хова серіалу Життя. Так, життя у нас таке, погнали. Сьогодні у нас п'ятниця, 7 червня. Вже тиждень пройшов літо. <laughs> Щось я теж його трошки не замітила. Хоча з'їздила і на пляжі, і все. Зараз прийшли на дитячий майданчик, зараз вже друга. Так, значить, я поняла, знаєте що, зараз буду вам жалітися. <laughs> Що якщо ви дуже не хочете дітей і псів, та й, напевно, котів, усе це, де ви виконуєте роль мами для них, то не треба це заводити. Коротше, просто це перенавантаження. Це добре, просто що я не працюю. Якби я працювала ще, я взагалі не знаю, що б я робила. Так що так. Вже другу ніч поспіль ми майже не спимо. Першу ніч Ральфа ми взяли, який Тьома називає Ден. І там не стільки Ральф щось там робив, це Тьома психував, щось бігав по хаті, щось там за ним прибирав. В четвертій ранку забігає і каже: "Мама, чим мені його годувати?" Я кажу: "Синок, у четвертій ранку я взагалі не збираюсь нікого годувати". Ось така веселуха. Оце ж ми вчора з'їздили на пляж, а сьогодні і з'їздили на пляж, потім Тьома пішов погуляв, а гуляв він у двох кофтах і в штанах, а на вулиці 35 градусів, і все це на сонці. Не знаю, що з ним трапилось, але о 12 ночі майже всі заснули. Думаю, зараз як піду, як висплюсь. Щось він там почав кричати у себе в кімнаті, я заходжу, а він лежить і каже: "Мама, в мене болить живіт, весь живіт болить. Я напудилась, давай читати про цей апендицит", щось ми поробили з ним вправи, щось потикали там, що треба, зробили. Ну, вроді не апендицит, ну це ж не зрозуміло взагалі. Я вся лежу напуджена, думаю, 12 ночі, куди взагалі їхати, зараз швидку викликати. І, коротше, напудилась так, що просто капець. Зробила там йому одну маніпуляцію, і він заходить до мене на кухню. І, коротше, трошечки там у нас трабл случився, і він вирвав. І я зрозуміла, що в нього інтоксикація, бо потім його трусило, він так сидів мілким трусом. Десь він, спочатку я подумала, що він щось чимось отруївся, але давай його випитувати, він каже, що на вулиці нічого не їв. Одну якусь там вишеньку, але вона спіла, я вже, ну, на одну вишеньку не грішу, бо я труїлася у бабусі кожне літо. Я труїлася років з 12 чи з 10. Ось як починаєш їсти оце все зелене з дерев, а особливо не мите, і все. Я знаю, що то таке ж, як це погано. І все, я йому дала зранку вже ентеросгель.
Коротше, повеселились ми, він там ще, я бачила, бігав і в туалет, і все там. Цілу ніч, коротше, веселились ми. Так що такі пиріжечки, сьогодні він відсипається, а я ж ні. Я ж встала і погнала все це робити, все це прибирати, все це стирати. І пес ще цей. Пес, до речі, спав на веранді прекрасно цю ніч. Я вже кажу, переселяємо його на веранду, бо оці крики, візги, якщо будуть, уночі мені не потрібні, я і так погано сплю. А ще й мені ще й пес, блін. Я взагалі, у мене така нервова система, що я можу спати тільки коли сплять діти. Ну, а чи тільки коли працюєш, то одно діло, а як не працюєш, ти сидиш вдома. Як я вже не навантажую себе. Я вчора знов бігала ввечері, і сьогодні ввечері теж буду бігати, і відчуваю, що так добре болять ніжки, відчуваю їх. Попрацювали ці всі мишці. Треба ще і ще щось, якусь розминку чи спорт додавати. О, так що так я вам пожалілася. Це така у нас серія прекрасна серіалу «Життя». Я ще потім подумала, може він тепловий чи сонячний удар зловив, чи що. Бо в нього і голова зараз болить. Він там періодично то спить, то що, п'є тільки воду. Вже бачу, що схуд. <laughs> Так що так. Ще прийду йому ще раз ентеросгель той дам, то добре допомагає. Я колись теж траванулась, і мені добре поміг той ентеросгель. Він вивозить оцю всю інтоксикацію з організму. Так що так, а ми з Веронічкою зараз погуляємо, потім я піду за продуктами та буду щось готувати. Сьогодні п'ятниця, так я вам казала. А завтра, може, підемо на пляж, але на наш сюди. І не знаю, з Тьомою чи без. Але відкрила я ту кладовку, не я, мама, відкрила, ключ знайшла. <laughs> І сьогодні достанемо той насос, накачаємо той круг, але без Тьоми круг нам той і не потрібен. Тільки неси його, я не дуже люблю плавати. Я так окунусь чисто, щоб не згорати сильно. Чи щоб згорати сильно, щоб загорати, засмагати. Так що так, я вам розповіла, ось такі у нас веселі справи. Таке в мене платячко. Ось так. Не знаю, як ви там побачите, як воно повернеться, це відео. Так що ось такі пиріжечки. Ще треба мені буде, не знаю, завтра чи з понеділка вже піти в Аврору, і знайшла я той чек, і поміняти той повідок. Може, то нам гівняний якийсь попався. А може, чоловік приїде, подивиться, що там з ним, хоч розкрутить та побачить, що там всередині можна щось, може, відремонтувати. Так що так. А Ральфік молодець, їсть, гуляє, він ще маленький і не такий. Треба йому з людьми бути. <laughs> Я ось мила ванну, там прибирала сьогодні зранку, і він все зі мною. Все щось дивиться, винюхає, щось з'їсти йому треба. Так що так. Непоганий пес. Подивимось, що виросте. Так, ось такі у нас реалії нашого життя. Ідеш, ідеш по парку, а тут бах і кінь. Хоба. Іде собі гуляє.
Єдине, що мені не подобається, коли вони ходять тут на цих конях. Зараз. Коли вони ходять на цих конях, то якщо конь, ну, покакає, це ж природньо, так, воно тут так і лишається ось так, вони не прибирають за ним. Я вже не перший раз бачила, якщо там воно у лісі чи на травичці, це одно діло, а якщо воно прямо лишається ось так тут, на оцій плитці, ось так вони і лишають. Я не знаю, так ходила колись цілий день і воно валялось там. Так що така у нас правда життя. Вже ось цей майданчик на сонці, і тут нікого немає. А ось той в тіні, і там ціла купа дітей. Але то, напевно, якась футбольна команда, чи що. Ага. А ось те, що я вам розповідала. Ось приходять дівчатка і таке тут роблять. Я тихенечко цю дівчинку просто вам засняла, що вона робить. Десь вона ж, напевне, ходить на ці заняття. І ось так приходять у літі і саме роблять, бо взагалі у літі у всіх цих гуртків, ну, багато у кого канікули. І ось дітки самі так займаються, приходять на майданчики, а він прорезинений, навіть якщо ти десь впадеш, то це не так боляче, як падати на асфальт чи на траву, напевне, чи на землю. Так, сьогодні у нас субота, я вже з'їздила по справах, все це переробила, нам трошки там сітки не доложили, я її забрала. І там покупки зробила, повернулась. Ось так курочку ми хочемо сьогодні зробити її в коптильні. І ось так її замаринувала. Тут соєвий соус. У мене ось такий, та звичайний просто соєвий соус, який був. Потім суміш перців трошки додала і приправа для м'яса. Ось така в мене для м'яса взяла, я її дуже люблю. Ми натерли. Любе м'ясо, якщо варите і додаєте ось цю приправу, вона трошки грязненька, нічого страшного. І любе м'ясо додаєте цю приправу, і дуже-дуже файно і запах, і все, і вкус, і аромат. Взагалі мені дуже подобається ця приправа. Ну, ви це зрозуміли, так? І зараз ще пожаримо кабачочки, ось цю курочку, зараз ще якийсь салатик. І діткам завжди теж я раніше завжди брала, зараз знов вспомнила і купила оцю основу для піци, дві штуки, то дрожжева заморожена, і дуже вона нам подобається. Ця м'якіша, ніж була тоді. Так що діткам зараз буду робити піцу, а ось це я потім на копчення візьму Вас з собою. Так, а ось це ще забула показати. У рукавичку зайшла і знайшла ось таку одинарну, я шукала мисочку, бо там були всі, знаєте, ось так двойні, що типу сюди їда, а у іншу водичка. То кожен раз, як їду накладаєш, водичка ще ось є, я багато йому не наливаю, бо він переливає її, перепригує, тут скаче по ній. А ось по їжі не скаче, і виходить, одразу ми його годуємо 3 рази на день, і як виливаєш, викидаєш їжу, треба виливати і той водичку. І тому я шукала одинарно, ось таку зайшла в рукавичку, ось таку знайшла мисочка, природа якась робить, наша українська, напевне. І ось тут вже йому зробила кашу з молочком, його не видно, ось тут у нього ще окремо молочко стоїть. І 21 гривня, коротше. Так, далі ще в рукавичці теж знайшла ось такі офігенні салфетки. Мені так сподобалось, тільки я не знаю, як вони потім виглядають, потім вам покажу. Ось такий арбузик, тут 80 штук. Ось цю штучку тирскаєш, опа, і там оці салфеточки будуть. Ральфі. Так, усім доброго ранку. Смачної кавочки. Хоба. Ось так у нас коти, у нас вже два кота, одна кішка, ось це Аліса, а ось це кіт Вільвет. І ось він не приймав малого, а потім вчора підійшов і показав йому, як пісяти. <laughs> Ввечері. Спочатку не приймали вони, а потім трошечки вже заспокоїлися. Бо він такий спокійний, до них не лізе. Да, Аліса? Де він там? Ось він. Не лізеш? Так, про вчора курочку ми не коптили, бо у нас пішов дощ і Тьомчику вже краще, вже оці відцвіли наші рози. А ось це наші персики вже. Хоба. Скоро вже будуть. Ще зелененькі. Позатикали ми ось так дошками, щоб він не проліз. І ось тут заткнули, бо він і сюди пролазить. Ось так. Так, а Тьомчику вже краще, я почала казати і не дорозказала. Але вчора ввечері, це вже все відцвітає. Вчора ввечері у нас вирвала Веронічка, вирвала і понос, і я зрозуміла, що то був і не тепловий удар, і не отравлення, а це ротавірус. Є така фігня, у кого діти ті знають, коли типу це кишечний грип, не можна молочку їсти. А вона зраночку з'їла морозиво. Якби, може, не з'їла, нічого і не було би. Так що так, ми вчора веселилися цілий вечір. Вона і понос був, і ригала, і тазик біля неї стояв, щоб вона в нього ригала. Ну, коротше, все весело. А я просто в цьому В групі у садочку десь 2 тижні тому якась мать одна написала, що ось такий у нас виноградик, що її син захворів ротавірусом. Я думаю, ну все, бо це така гадость, вона так швидко розноситься по повітрю взагалі. Оце наша черешня вже. І бачите, яка вона вже мрява. Я вже з тієї сторони там трошки обірвала, бо треба її з'їдати, бо буде, бачите, бо буде гнити, мені здається. І треба швиденько збирати, щось з нею робити. Варення якесь варити чи що. Бо вона така, ну, да навіть не дуже солодка, не дуже черешня в цьому році. Така абрикоса, яку ми обпилили, там всю я вам показувала. Дивіться, які вже дала гілки. Хоба, одна гілка дала багато, а ось ця пуста стоїть. Не знаю, що, може потім. Хоча з неї там ось теж лізе. Так що буде нам абрикоса. Обрубали ми, а в цьому році у всіх є абрикоси, бо я ходила і є. Не знаю, то може в тому році не дуже було. А ось ці квіти, вони взагалі офігезні. Вони ось такі великі виростають, майже метр, так, якщо не більше. Ну фу! І ось тут таким великим фіолетовим цвітом квітнуть. Вже ось виноградик зав'язується. Треба ось ці штуки відривати, бо воно дуже багато соку уходить ось ці молоді гілки. І десь ми у тому році були у гостях, і нам розповідали, що треба усе це обривати, бо воно дуже багато соку уходить ось ці гілки. А потім не дозріває і не виходить, в общем, виноград. Не дозріває. Так що так, треба все це зараз обрізати.